Однак між G3 та МП5 з одного боку та Heckler Koch 416 і MR223 з іншого боку стоїть майже півстоліття. Уже у 21 столітті німецька компанія займалася розробкою зброї для Сполучених Штатів Америки. І після деяких пропозицій, які не дуже сподобалися американцям, компанія вирішила зробити власне бачення гвинтівки AR-15. І виглядало це приблизно наступним чином. 2004 рік, розробник цієї гвинтівки Ернст Мах стоїть собі такий, дивиться на класичну стоунерівську AR-15 і міркує собі.
Es ist ein wunderbar Waffe.
Але щось можна би зробити у ній краще. Щось, що було колись, давно. Ми вставимо сюди поршень! Але ні, не такий. Цього разу вирішили обійтися без п'яних комуністів.